Так, просто відпусти. Так, от відпусти. Забі, заб, забій, чи як там, да? Поклади. Ну, що там ще кажуть? Реально відпусти. І ти мені така кажеш, та як? Як я можу відпустити? Це як взагалі зробити? Це ж неможливо, як це можна забути? Легко. Ти просто оце вапіт внутрі тебе, тебе, і ти йому віриш, це розум. Розум і твоє внутрішнє его – це ті, які пості, вони взагалі, оце їх призначення, понімаєш? Робити тобі, знаєш, вирвані роки життя. А твоя душа, їй взагалі то не цікаво. Взагалі. Тому, коли кажуть «відпусти», це дуже добре і правильно, і класно, і легко зробити, якщо ти зрозумієш одне, що це не ти тримаєш. Це тобі твій розум бреше, що воно тобі важливо. Ти розумієш це? Але це просто событійний ряд твого життя. Ну, розумієш, це просто такі собі картинки, які і створені були тобою, того, що ти там в це вірила. Розумієш? Але це все змінюється через те, що ти розум починаєш вимикати. Тобто думка прийшла, вона тобі щось розказала, ти, ти не можеш це пробачити, ти, ти не можеш йому пробачити, або ти не можеш, як це відпустити? Як це відпустити? А ти як? Ти ж без нього все сканаєш, ти ж без нього... Дівчатка, це неправда, це розум, і він тобі бреше. Це один з варіацій твого майбутнього, він тобі розповідає. Але ж ти там можеш вибрати інше. Знаєш, як вибирати? Надо просто йому сказати, так, рота закрив, я сама розберусь. І я відпущу все, що робить мені боляче. І я відпущу це, і я відпускаю це. Я це не обираю. Дівчата, достатньо проговорити, що я, те, що ти мені балакаєш, я це не обираю. Все, ти можеш проговорити просто собі, що ти почула. Повір, це все, блін, вообще, ти просто, знаєш, заслонку таку ставиш і все. І воно там тобі нехай триндить, що хоче. Ти знаєш, що це ти можеш обрати будь-що. І уж точно не вибирай залежності, блін, да будь від кого. Ну, не створюй цього. Ти можеш не створювати це, ти можеш обирати по-іншому. Просто проговорюй. Я обираю по-іншому, зі мною все буде добре, зі мною все буде мега круто. Розумієш? І відпускай, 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 відпускай.